Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося на краш-тестах соняшника. Зокрема, на цій ділянці навмисно було внесено двічі такий препарат, як імпреза, діюча речовина імазамокс та імазапір. Це було зроблено у фазу два-чотири листочки, а наступний раз у фазу шість-вісім листків. І що ми можемо побачити на цій ділянці? Багато рослин з покрученим і підпаленим листям. Є рослини взагалі пригнічені по росту та розвитку, в яких є здавлений кошик, і майже на кожній рослині ми спостерігаємо підпали на листках. Чому ми це спостерігаємо? Ну, тому що в умовах цього року подвійна доза імпрези, а саме було внесено два рази по одну цілу дві десятих літра, досить суттєво пригнітила рослини соняшнику, не дивлячись на те, що це імістійкий соняшник. Але агрономам потрібно в кожному окремому випадку вирішувати, що робити і як вносити. Як кажуть, із двох бід треба вибирати меншу. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. До нових зустрічей!